Дивіться, щодо експорту електроенергії. Свого часу багато було таких інформацій, я запитував в людей, які, ну, плюс-мінус дотичні, ні-ні-ні, це неправда, це так ІПСО, фейки там і таке інше. Ніхто нічого не експортує. Потім я подивився, що експортується електроенергія. Тоді в мене питання, ну, якщо я голодний, то я ж хочу поїсти сам. Якщо в мене буде залишок, то я ж, звичайно, поділюся, я ж людина. Але якщо голодний я, ділитися з кимось, як би це не звучало, можливо, негуманно, але все одно спочатку треба думати за себе. Так ви ж мені тоді поясніть, ми експортуємо електроенергію, тоді як нам бути з цим, вибачте на слові? Прошу, будь ласка, що в цьому питанні? Яка тут дійсність?
Ну, якщо говорити за реальний експорт електроенергії, то він відбувався восени минулого року. Там дійсно ми в вересні досить непогано, скажімо так, провели експорт електроенергії. Якщо я не помиляюсь по цифрам, близько 40 мільйонів доларів ми експортували електроенергію. Це досить серйозні кошти нам, які необхідні і для ремонту обладнання, закупівлю обладнання, все інше. Далі у нас експорт електроенергії практично не відбувався. Якщо відбувався, то це були перетоки. Наприклад, перетоки були, коли у нас був профіцит електроенергії в Чернівецькій області, у нас були перетоки до Румунії. І Румунія також віддавала нам цю електроенергію, наприклад, в Одеській області. Навесні у нас дійсно, зрозумієте, ми можемо експортувати електроенергію в деякі місяці. Наприклад, це квітень, травень і вересень, жовтень, коли ще не великого споживання електроенергії, і ми дійсно в цей час можемо її добре продавати. Так от, на жаль, у цей час, коли ми могли продати електроенергію в квітні та в травні, НКРЕКП не могло порозумітися з Укренерго, і НКРЕКП не візувала договори на експорт електроенергії до Словаччини для Укренерго. Ця вся епопея проходила 3 місяці. Замість того, щоб заробити в місяць 40-50 мільйонів доларів, наші державні мужі між собою торгувались, хто кому Рабінович. І в итоге ми отримали нуль, діру, того, щоб заробити гроші. Ми б за ці 2-3 місяці могли б заробити, ну, не знаю, не 100 мільйонів, так 80 мільйонів доларів, так точно, 80 мільйонів євро, 80 мільйонів євро – це на всякий случай досить серйозні 3,2 мільярда гривень, які ми шукаємо на виплати інвесторам в зелену енергетику, на компенсацію різниці тарифів і так далі, на ремонти. Але, на жаль, наші державні можновладці просрали цей весь час, і ми ні черта нічого не зробили. Зараз у нас може відбуватись, коли немає великого споживання, коли немає великої жари, то може відбуватись невеликий експорт, але дуже в обмеженій кількості, там на годину, на два. На сьогодні, на жаль, така жара на вулиці стояла буквально до вчорашніх днів, то ми змушені були імпортувати електроенергію потрохи зі Словаччини, з Румунії або з Польщі.